Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на E D C речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ідея розказати про свої E D C мультитули в мене була давно, в мене їх трохи є, деякі навіть я демонстрував в своїх відео, деякі навіть модифіковані під власні потреби, як оці два китайчонки, сюди інтегровані два бітотримачі, як ви бачите. Але нещодавно в мене з'явився ось такий маленький мультитульчик NexTool Mini Sailor, версія з ножицями. Є майже така ж версія Mini Sailor, але версія з пасатижами. Чому я обрав саме з ножицями? По-перше, дуже хотілося б порівняти їх з Leatherman Micra. Адже ножиці, що в NexTool, що в Leatherman, вони дуже-дуже схожі. Micra – це в нас взагалі тул-легенда. Він з'явився на ринку в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Маленький, компактний, красивий, багатофункціональний, купа корисних інструментів. Майже тридцять років цей тул користується шаленою популярністю. І тут виникає питання, чи стане цей Mini Sailor від NexTool гідним конкурентом Leatherman Micra? Так що давайте їх порівнювати, давайте розмірковувати. По-перше, що кидається в очі, коли ми порівнюємо ці два тули, це, звичайно, габарити. Ну, Mini Sailor в рази півтора, напевно, товще, так? Якщо мікру можна віднести до категорії наключників, то NexTool вже проблематично. Проблематично буде тягати його на ключах. Вага NexTool вісімдесят сім грам. Вага мікра сорок вісім грам. Але носити такий мультитул, наприклад, в маленькій кишені джинс цілком комфортно, і в ньому, до речі, на борту є усі найнеобхідніші інструменти, які можуть знадобитися сучасному і ді сішнику. Отже, маємо десять функцій в одному корпусі. І головний інструмент – це, звичайно, ножиці. Міцні ножиці, які можуть різати папір, які можуть різати мотузки, паракорди, І, як заявляє сам виробник, ножиці виконані з японської корозійно стійкої сталі чотириста двадцять джі два, яка чудово тримає заточування та стійка до агресивних середовищ. Далі. Далі маємо лезо, інструмент, який розташований в плашках. Тут у нас дворуке відкриття, так би мовити, Ворнкліф, фактично так. Ну, було б більше, напевно, цікаво, якщо б тут би стояв би такий пластиковий шпеник, щоб можна було відкрити однією рукою. Але то таке. Лезо ножа, як заявляє виробник в описі, це нержавійка п'ятдесят хром п'ятнадцять. Давайте подивимось на заточування з коробки. Ну так, різати можна. Далі маємо з іншої сторони це напилок по металу. З трьох сторін, але, чесно кажучи, насічка що з цієї сторони, що з цієї так собі. Тут вона набагато агресивніша. І ось тут є ще така річ, широка пласка викрутка або фомка. Хоча давати якісь там, знаєте, серйозні навантаження б я б не став би, але тим не менше вона є і це дуже добре. Далі дивимося. З цієї сторони в нас хрестова викрутка. Ця викрутка чудово підходить під гвинти пі аш один і пі аш два. пі аш два тут взагалі чудово все тримає. Навіть кальоні саморізи чудово фіксуються. І тут, до речі, є ще в нас кільце, яке підвішується на карабін або на паракорд. Ну, якщо носити його на карабіну чи на паракорді, хрестовою викруткою буде користуватися не дуже зручно, як бачимо. Треба все ж таки його знімати з карабіну, з паракорду, щоб ось таким от чином можна було б користуватися. Йдемо далі. З цієї сторони у нас відкривашка для пляшок. І це ж і пласка викрутка.
Виробник пише, що цим можна навіть відкривати консерви. Хоча, хоча я не уявляю, як це можливо. Ну, можливо, з цього можна зробити ріжучу крайку. Ну, і тоді можна буде. Щодо шліца, то він в товщину три міліметри. І, до речі, за допомогою цього шліца можна також крутити гвинти пі аш два. Чудово підходить і можна собі спокійно крутити. До речі, невеличкий лайфхак хочу продемонструвати. На цю відкривашку для пляшок або викрутку шліцеву чудово підходить ось такий бітотримач, перехідник з Ganzo. Все, за допомогою магніту все тримається. І його, до речі, можна, ну, будь-яка біта, можна цей мультитул укомплектувати плашку з потрібними вам бітами. Але все ж таки майте на увазі, люфт тут є. Але принаймні, ну, більш-менш зручно можна користуватися, тому майте це на увазі. Перехідник від Ganzo чудово підходить. Ну і, до речі, ще один тут є цікавий інструмент, який інженери NexTool комплектують останнім часом свої мультитули, які створюють, це голка-екстрактор, для того, щоб в мобільних телефонах можна було міняти сім-картки. І цей інструмент, до речі, я вважаю набагато кориснішим, ніж, ну, скажімо, консервний ніж. Тобто це у нас мультитул, зроблений в дусі сучасного життя. І мені, знаєте, якось здається, що сім-картки чи мікро-ес ді в мобільних телефонах ми міняємо частіше, ніж відкриваємо консерви консервником. Коли я почав, знаєте, в дві тисячі двадцятому році займатися модифікацією своїх мультитулів Китай-прому, ну, кустарним чином, звичайно, то я хочу сказати, що я ставив ось такий предмет. Ось він. Так, як то кажуть, знаєте, інтегрував його ще тоді, коли це не було мейнстрімом. Ну і останній предмет, останній інструмент, який мене не те, щоб здивував, не те, щоб вразив. Це просто був розрив моєї бошки або бошки, коли я побачив, відкрив і здивувався.
Пані та панове, це найменші мультитульні пасатижі, які я бачив в своєму житті. Так, звичайно, вони нагадують, вони нам нагадують пасатижі, які розташовані в багатопредметних ножах Victorinox формату дев'яносто один міліметр і сто одинадцять міліметрів. Я лише одного разу бачив мультитул, в якому пасатижі були не як основний інструмент, а як інструмент, який розташовувався в одному рукав'я, е, з мультитулів, так? Е, навіть не всередині плашки, а взовні, над плашкою. Я пам'ятав, що я бачив на картинках цей тул, але не пам'ятав його назву. Олег Варлок, учасник нашої спільноти ді сі Victorinox Ukraine, він колекціонер мультитулів, мені сказав його назву, скинув картинки. Той мультитул називається, е, Hanwei Professional. Тут дуже рідкий тул, там головний інструмент – це ножиці, так, якось тут. Вони чимось всі нагадують, але вони відкриваються, як це робиться на мультитулах Gerber. Е, як відкриваються на мультитулах Gerber пасатижі, тобто треба їх, е, висувати. Ну, чесно кажучи, тул дуже-дуже рідкий, але якщо там пасатижі розташовані ззовні, то ці сховані в рукоятці. Так, розкриття в них не дуже, як бачимо. Якщо порівняти з віксівськими, то це небо і земля. Ну, ними можна там, знаєте, якусь гаєчку підкрутити, або щось, не знаю, там маленьке зачепити. Ось таким от чином. Наприклад, можна ними затиснути собачку на молнії, або куртки, там, або сумки. Ну, застосування знайти можна. Ну, а компанії Victorinox можна створити, інтегрувати ось такі пасатижі в свої маленькі ножики формату п'ятдесят вісім міліметрів. До речі, той же Олег Варлок, він створює чудові моди п'ятдесят вісім міліметрів, куди інтегрує штопор, велику хрестову викрутку, виделку, е, шило з дев'яносто один міліметр, сто одинадцять міліметрів, який йде на спинці рукоятці. Огляд на його моди я вже робив на каналі, тому чому б не можна спробувати встановити ось такі пасатижі.
Знаєте, друзі, NexTool Mini Sailor, ця версія, це майже ідеальний тул. В ньому є, ну, напевно, усі найнеобхідніші предмети. Він стильно і сучасно виглядає, він зручний. Єдине, чого в ньому не вистачає, як мені здається, але то мені не вистачає, так? Це ось такої викрутки. Зараз продемонструю її. Ось вона. Саме ось такої викрутки. Тонка шліцева, ну, для маленьких гвинтиків, там, для окулярів, наприклад. І її можна інтегрувати було б, наприклад, замість напильника, мені здається. Вона б сюди б чудово б стала, і по розмірах. Цілком цікаво навіть спробувати. Розібрати, спробувати, чи стане саме такий предмет. Ну, тому що вона якось цікавіша, <laughs> але ж ми будемо отримувати, отримуємо, якщо ми її встановимо, інтегруємо дві відкривашки для пляшок. Навіщо нам так багато відкривашок? Але то таке. Далі, чого б хотілося б, це, напевно, у нас лезо, бачите, трошечки довше його можна було б зробити. Ну, два міліметри це точно в довжину. Ну, шпеник, звичайно, одноруке відкриття б хотілося б. Чи потрібні замки на інструментах? Ну, в принципі, бажано. Бажано, але навіщо? Ну, силового навантаження ви не будете давати на цей тул. Тому це так, щось так легеньке підкрутити, закрутити. Виробник пише, що в ньому десять функцій. Так, десять функцій у нас є. Але єдине, що помилка в тому, що виробник пише, що є консервник. Консервника тут немає, ну, принаймні я його не бачу. І я не уявляю, як цією відкривашкою для пляшок можна відкривати консерви. Консерви тут, напевно, можна відкривати ножем, але, чесно кажучи, бережи вас Господь Бог від такого. Але що найбільше вражає, це ціна на нього. Лише шістсот вісімдесят гривень. Так, шістсот вісімдесят гривень. Вам не почулося, це фактично у нас двадцять один долар. За таку ціну це дуже цікавий і недорогий презент. Це може, напевно, бути перший мультитул підлітка. Так, він йде в такій коробочці, там інструкція, нічого особливого, не будемо розкривати коробку.
І, до речі, в описі під відео є посилання на нього. І з промокодом dulzew його можна придбати на десять відсотків дешевше, тобто вже не за вісімсот шістдесят, а за сімсот вісімдесят гривень. Навіть, от бачите, на доставці новою поштою можна зекономити. Тому користуйтеся таким моментом. Якщо порівнювати його з ціною за Leatherman Micra, якщо говорити про ціну, то тут беззаперечна перевага на боці NexTool. Micra в офіційному магазині коштує, я от перед записом відео просто подивився, скільки коштує Leatherman Micra, три тисячі сто шістдесят вісім гривень. Тобто, уявляєте собі, вісімсот шістдесят зі знижкою сімсот вісімдесят, а цей три тисячі сто шістдесят вісім гривень. Тобто різниця в три з половиною рази. Так, я розумію, що Мікро це в нас вже тул легенда. Е, мікро на БУ ринку знайти можна, можна навіть в гарному стані, десь за тисячу гривень. Але якби я зараз обирав би між мікрою і NexTool, е, я б обрав би NexTool. Знову ж таки, тому що тут є купа корисних інструментів, ну, наприклад, як екстрактор для того, щоб виймати сім-картки. Ну, і він якось, знаєте, по-сучасному виглядає. Хоча цей такий прикольний, елегантний, класний. Але, як мені здається, вже трохи-трохи застарілий. Так, тридцять років Leatherman випускає цей тул. Можливо б мало сенс зробити щось цікавіше. Хоча, знову ж таки, викрутка така є, відкривашка є, пінцет, яким не дуже зручно користуватися, є. З цієї сторони в нас є і шліцева викрутка, і ніж. В принципі, в принципі, так, класний тульчик, але не за три тисячі гривень. NexTool, ну, це просто, це просто кайф. Він кайфовий, знаєте, він кайфовий, особливо цей предмет, це взагалі просто клас. Всім раджу. Але є ще у нас версія з пасатижами. І замість, замість ось цих пасатижів, ну, пасатиж же я маю на увазі головний інструмент. Тут ножниці, а там пасатижі. І в версії з пасатижами замість ось цього, ось цих маленьких пасатижів йдуть вже ножиці. Я думаю, що незабаром також будемо оглядати і порівнювати. Якось так, пані та панове. Отже, наостанок, за традицією, знову хочу запросити вас до нашого чату, телеграм-канал E D C Victorinox Ukraine.
У нас весело, у нас прикольно, цікаво. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став. Я відправлю вам запрошення, посилання. Ну, а зараз я вже сідаю для того, щоб підготувати вам матеріал і цікаве відео про інший мультитул Nextorch Pioneer. Від малого до великого, так би мовити. Ну, це дійсно потужний агрегат. Це, напевно, найважчий тул, який я коли-небудь тримав в своїх руках. Інженерно-технологічний, з одноруким відкриттям. Ну, взагалі, дуже-дуже цікавий мультитул. Так що незабаром буде на нього відео на каналі. Всім па-па, друзі! Слава Україні!